Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось, чи, загро... чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час. Чи є загроза? Скажіть, допоможіть вищі сили. Так, дуже страшно може бути. Може бути атака. Скажіть, вищі сили, що саме буде відбуватися? Чи є загроза, що рашисти використають оцю свою нову зброю, міжконтинентальну, далекобійну цю ракету чи ядерну зброю? Що саме? Ні, я не бачу, щоб вони її використали. Дуже багато країн, дуже багато розмов, переговорів, дуже багато. Що може бути? Можуть бути дрони. Це можуть бути дрони, але вони чи якісь нові, можуть як, не такі, як зазвичай бути. І зброя, яка з мінами, те, що заборонена зброя. Скажіть, вищі сили. Чи є загроза застосування ядерної зброї? Ні, немає такої загрози. Добре. Дуже сильна втома і е, може бути такий стан пригнічений. Втома, глибока така апатія. Перевтома. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів.
Всіх українців, всіх військових, наших людей одведіть від домівок, від будинків, домівок, від нашої інфраструктури військової і енергетики. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам в голови, хай летить. Особливо тим, хто дає накази, хто придумає ці обстріли, хай їм летить назад, їх нищить. Більше не зможуть обстріли чинити. Буде так і так є. Прошу вищі сили, захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, крильми закрити всіх українців, цивільних і військових. Не на мить не лишайте. І прошу, зруйнуйте всі, всю авіацію військову у рашистів і оцю зброю далекобійні, міжконтинентальні ці ракети, хай повзриваються там, де вони заховані. Буде так і так є. Більше немає чим і ким. Рашисти повністю все знищено. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від України рашистів. Тікають, лякаються, більше не мають змоги тримати окупацію, виводять війська. Буде так і так є. Більше немає змоги рашистам тримати окупацію, виводять війська, тікають. Де буде все сказане здійснено, так буде, буде захист міцний. От. Ще хочу глянути, чи прилетить на Київ оця ракета. То, що лякали рашисти, міжконтинентальна ця ракета. Чи прилетить в найближчий час, прошу, скажіть. Це не, не міжконтинентальна ракета. Прилетять велика якась кругла сума, це, ну, може, сто, сто, це дрони можуть прилетіти. Добре, на цьому я завершую. Прошу, по можливості три рази передивіться це відео і бережіть себе, будьте дуже уважні. Дякую за увагу і до зустрічі!